Що можна купити за 49 тисяч доларів? Дивіться, ось такий, наприклад, одноповерховий таунхаус з газом, центральними комунікаціями в сучасному котежному містечку Нова Мрія на ділянці 2,4 сотки. Одноповерховий таунхаус. Тут у нас заїзд під машину, можна продовжити його туди чуть далі. Далі зайдемо на терасу. Тут можна засадити гарно газоном. Є ось така класна тераса, вихід на неї буде з кухні. Він є двокімнатний на 62 квадрати, нагадую. Тут ви ставите собі столик, стільчик, ви собі п'єте каву, насолоджуєтесь природою. Можете гойдалку поставити. Взагалі, кутові таунхауси по 800 доларів за квадрат. В даному випадку це 49 з хвостиком. Є ще внутрішні по 750. Вони будуть коштувати 46 500. Зараз зайду спочатку. Всередину не можу зайти, так як вже цей таунхаус є проданий. А ось, наприклад, це внутрішній. Ззаду вони теж мають дворик. Бачите, передній двір ось такого формату. Тут теж спокійно паркується машина. Нагадую, що ці таунхауси, вони є одноповерхові. Також вони є з газом і центральними комунікаціями. Ніяких септиків, свердловин і так далі. Якщо вас цікавить переглянути їх, подивитися, що всередині, я можу вам це все показати. Приїжджайте на перегляд.